Доброго вечора. Нагадаю, що наш YouTube любить вподобайки, коментарі під час етеру. І те, щоб аби ви поділилися етером, це було б дуже е, прекрасно. І я вам дякую за те, що ви це робите, таким чином підтримуючи наш е, канал і його розвиток. Я дякую за спонсорство через YouTube, через каву, вона смачна, через прямі донати на рахунки, е, на, за підтримку наших проєктів і нашого каналу. Я дякую за те, що підтримуєте через спонсорство, через Patreon. От, чи, ну, <laughs> ви зрозуміли. Все тут під відео є. Я дуже вам дякую. Я запрошую на навчання, на проходження марафонів. Це обов'язково змінить обставини вашого життя і вас самих. Я, е, такий дим цікавий. Я дуже вам дякую е, і за підписку. За підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і, звісно, е, ви знаєте, да, наші вібрації можуть дратувати. Якщо це вас дратує, вам точно треба до нас для того, щоб очиститись і е, стабілізуватись, згармонізувати, згармонізувати свої патерни. Адже точно у вас сидить тоді частки зла. Я зі своїм злом справляюся е, щодня. Я щодня дбаю про е, свою енергетичну гігієну. Про неї і поговоримо. Его. Его, системи его. Розумієте, часто системи его народжують нову сутність, яка приводить практично до шизофренії. У вас сидить дві людини, одна, одну, ви бачите палку, яка вас дратує. Це одна ваша частина. Друга, ви бачите інструмент, який допомагає налаштуватися тисячам людей щодня. Щоденно ви отримуєте налаштування саме завдяки цій палці. Це два погляди двох різних сутностей, які, а й буває у вас їх там цілий табір. Ви можете е, в собі спостерігати велетенську кількість різноманітних емоцій прямо протилежних. Ви можете думати про е, якого, когось з майстрів, про Ісуса Христа, можете думати якусь дурню, бо хтось її колись написав, про, ну, кого взяти, про Садгуру, про Саті Саїбабу. Я зараз не оцінюю, я на, на, називаю, да? Є Йогананда, там ще багато, Ошо. Я назвав і тих, кого я поважаю, і тих, кого я не поважаю. Зараз. Угадайте тепер. Напишіть мені, по, по, хто зі знаком плюс у мене зайшов, а хто зі знаком мінус. Ви можете е, слухати і вірити у всяку дурню, от, і, і, і тут же прямо протилежні речі. Ви можете і до себе ставитися і так, і система его, вона надзвичайно потужна, надзвичайно, вона просто живе в вас. І що з цим робити? Ви знаєте, тут треба зрозуміти, що ви центр вашої, вашого всесвіту. Ви через себе виключно можете змінити свій світ. Але коли ви стаєте егоцентричним, нарцисистичним і бажаєте похвальби, похвальби вашим так званим здібностям, так званого визнання, визна... слави, визнання ваших якихось чинників, це вже про его. Це вже про егоїзм, а не про честь. В честі ви будете самі знати, на що ви здібні, що ви дитя Бога, що ви рівне серед рівних, що ви такий самий, як, що у вас такі самі крила, такий самий німб, як у всіх, що ви так самі, та, таку саму маєте цінність, як всі ваші колеги, що ви маєте таку саму м, унікальність і такі самі е, права і обов'язки, як і всі ми. І ви знаєте, що і перші стануть останніми. І ви знаєте про те, що ви е, йдете вперед, ви рухаєтеся вперед. І ви, звісно, будете знати про себе більше, досліджуючи себе. Тому я дуже вас прошу, будь ласка, зосередьтесь на своїх позитивних якостях і розвивайте їх. Адже таким чином ви зміните світ. І будьте до себе можливо, навіть предвзятими. Відслідковуйте свою чистоту достатньо строго. Ви знаєте, дуже багато е, е, існує таких моментів, ну, не моментів, а відбува... е, дуже багато разів я читав в ваших дописах, ви казали: майстре, ви пишете в... прямо мені в серце, прямо про мене. Ви знаєте, просто я е, беру зріз глибокий і широкий, і тому те, що я говорю, на, намагаюся говорити таким чином, щоб воно стосувалося в тій чи іншій мірі кожного з нас. І мене в першу чергу. Я е, ділюся виключно тим, що переживав і пережив сам. Да, дійсно, я колись е, думав, що я така надзвичайна цяця, унікальна, і е, мені треба е, надати прямо тепер, прямо все. І як так, чому не мені? Ну, коротше, це просто шизофренія. Коли ти вимагаєш від Всесвіту, тупотиш своїми ніженьками, сучиш своїми рученьками і кричиш Богові, що він не правий. Всі праві, і ви, і Бог, і я, <laughs> грішний, теж правий. Тому, будь ласка, я не зосереджуюсь ні на кому конкретно. Я працюю для всіх, на благо всіх. Я намагаюся достукатися до кожного серця. Я не конкретизую і не привожу прикладів на комусь конкретному, на якійсь конкретній людині. Ну, просто тому, що мені цікаво е, допомогти кожному. От, той, хто хоче, щоб йому допомогли, той, хто переживає за себе, той, хто е, дійсно хоче змін в своєму житті. Ми періодично упираємось в якісь перепони і бар'єри, і е, в цьому моменті ми можемо виключно самі здолати їх. Ніхто за нас певні моменти пройти не може. Це як каяття прощення. Тільки ви самі можете глибоко розкаятися і простити іншу людину, та й себе. Е, за вас це ніхто не може зробити. Ми можемо передати вам принципи, допомогти розібратися і допомогти пройти це більш ефективно. Тим не менше, за вас ніхто нічого зробити не може. Це, знаєте, як е, село і у когось огород е, доглянутий без шкідників, бо їх там прибирають. І е, Кожна рослинка доглянута, полита, буяє. І е, у когось чагарники. То да, сусіди можуть прийти і допомогти ті чагарники е, прибрати і навіть посадити огород. Але доглядати і шкідників прибирати ви будете самі, і ніхто за вас те навряд чи будуть робити. Можуть, але ж це, розумієте, як в тому правилі ми даємо вам е, інструмент ловити рибу, а не ловимо за вас рибу завжди. Отже, я не буду ловити за вас рибу, а інструмент я вам дам, допоможу його налаштувати і допоможу вам е, цей інструмент використовувати. Розповім про деякі певні нюанси, правила, закони, яку глибину на ліски дати, яку наживку і таке інше. Це можна зробити, але за вас рибу. Вас можна накормити один раз, але кормити постійно – це знищити вас. Тому, будь ласка, їжте і ловіть самі. Обіймаю вас серцем. Що ви думаєте з цього приводу? Мені цікаві ваші думки. Обіймаю вас. Доброго вам вечора.